Доброго ранку всім, хто прокидається з програмою «На часі ранок». З вами рубрика «Ранковий бар», і сьогодні ми разом з вами маємо чудесну нагоду навчитися готувати каву з медом та розмарином. Дуже смачна штука. Е, нам потрібно для початку мед, розмарин, молоко і, звісно ж, кава. Кава вже потрібна, е, нам потрібна заварена. Немає великого значення, як заварювати каву. Можна в макінетці, можна в джезві по-східному, тобто, ну і так далі. Я ж заварив каву методом фільтр, за допомогою фільтр, фільтрової кавоварки. До речі, традиційний, традиційний американський спосіб приготування кави. Наливаю каву в чашку і клада, кладу гілочку розмарину. Навіть дві зараз покладемо, для того, щоб кава настоялася і натягнула аромат розмарину. Вона поки нехай собі тут стоїть, а ми продовжуємо підготовувати. В той час нам потрібно нагріти молочко. Молочко я використовую три і два жирності. Ідеально підходить. Молоко кип'ятити не треба, нагріти до градусів шістдесят-сімдесят, не більше. Мед. Мед використовую квітковий. Він ароматний, чудово е- поєднується аромат розмарину з кавою і квітковим медом. Поступово додаю декілька ложечок. І зараз нам потрібно гарно то все вимішати. О. Так. Наливаємо в шклянку для подачі каву, яка вже настоялась. Наливаємо так, щоб розмарин не попадав. Оп. Але як вона пахне! І додаємо наше змішане молоко вже з медом. Тепер трішки перемішаємо.
І можемо прикрасити гілочкою розмарину ось так. Чудово пахне. Ну що ж, це чудовий напій, особливо в зимову пору. Він класно бадьорить зранку, надає сили та енергії. Друзі, з вами був Михайло Гурин і рубрика «Ранковий бар» добігла кінця. Хай вам щастить! Я передаю слово нашим ведучим в студії. Па-па!